Час новин на телеканалі РАІ, в студії Олена Данилюк. Вітаю. Про головне за день на Прикарпатті розповім просто зараз. Загибель у вогні. Вночі двадцятого березня у місті Коломиї на вулиці Старозамкова загорівся житловий будинок. На місці пожежі надзвичайники виявили тіла двох людей. Більше про це знає Юлія Торконяк.
Повідомлення про пожежу житлового будинку в місті Коломия по вулиці Староміській до коломийських рятувальників поступило о першій сорок дев'ять. Зателефонувала сусідка і повідомила, що будинок її сусідів повністю охоплений вогнем. До місця події одразу було направлено вогнеборців сьомої державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия. Прибувши до місця виклику, рятувальниками було встановлено, що е, горить житловий будинок, площа пожежі становить сімдесят метрів квадратних. Найбільш ймовірною причиною пожежі стало закорочення електромережі, але наразі інформація перевіряється. До ліквідації даної пожежі було залучено дев'ять рятувальників та дві одиниці техніки.
Зірвані гастролі. Мінкульт не дав дозволу на виїзд за кордон хору «Воскресіння» з Івано-Франківська. Колектив мав заплановані благодійні концерти у Польщі. Організувала їх польська сторона спеціально для збору коштів для Збройних сил України. Більше про зірвану поїздку дізнавалась Мар'яна Джерч.
Міністерство культури та інформаційної політики України не випустило хор «Воскресіння» на благодійні гастролі до Польщі. За планом вони мали розпочатись шістнадцятого березня та тривати тиждень. Втім, як зазначає керівник хору Володимир Рудницький, в останній день Мінкульт скасував дозвіл на виїзд колективу за кордон.
Нас по телефону в усній формі повідомляють, що ніякого дозволу ми не отримаємо і до Польщі на ті концерти ми не поїдемо. Зрештою, офіційної відповіді письмової нам не надійшло.
Цією новиною, кажуть хористи, були шоковані. До виїзду готувались понад два місяці.
Ми ходили систематично на репетиції, ми повторювали, розучували нові цікаві твори, які би були ем, приємні слухачеві польському і прийнятні для польського вуха. Ми вивчили польський гімн, який є досить, е, ну, для поляків, ясне діло, що він є досить своєрідним, рідним. І теж одну ще польську пісню ми вивчили, і така новина Досить була така на душу неприємна. Ну, ми знаємо приблизну суму, яку ми могли зібрати. І ну, загалом десь три автомобілі точно ми могли привезти нашим військовим, врятувати не одне життя.
В цілому хор «Воскресіння» мав дати п'ять благодійних концертів у різних містах Польщі.
Мета була популяризація нашої української духовної музики, представлення нашої культури за кордоном, але сама головна мета була це збір коштів на Збройні Сили України. І на тих п'ятьох концертів були шанси зібрати немалі кошти, адже ви знаєте, що хор Воскресіння допомагає також армії. Сьогодні, до речі, приїде вже третій автомобіль для Збройних сил України, на який ми нашим хором, нашими силами збираємо кошти і купляємо ці автомобілі, відправляємо на нашу армію.
Організатором цих концертів і поїздки франківських хористів є мер польського міста Пачков Артур Ролка. Таким чином він хотів підтримати Україну і допомогти у зборі коштів на Зе Ес У.
По місті Пачку висіли плакати «Вітаємо хор Воскресіння». Можете собі уявити, як людина щиро, як міський голова, як він щиро хотів допомогти українцям, як він щиро хотів прийняти наш колектив. Він каже: Володя, я не розумію, до сьогодні ми не розуміємо і не знаємо, коли ми зрозуміємо. Поки що, каже, ми не розуміємо, чому Міністерство культури вас не випускає на гастролі. Ми вам організували проживання, харчування, проїзд, організували вам концерти, ви приїжджаєте, співаєте, збираєте гроші на Збройні Сили України і везете їх в Україну. Все.
Зрив цих гастролей та загалом заборона артистам та митцям виїжджати за кордон, переконані хористи, може зруйнувати стосунки із нашими партнерами.
Саме зараз, в цей час, Україна мусить мати представництво в Європі. Зокрема, українські академічні музиканти мусять представляти українську культуру, бо ми знаємо, що українська культура – це не тільки народні пісні, це не тільки народний спів, це також і величезна спадщина академічної, хорової, симфонічної музики, яку потрібно поширювати світові, яку потрібно представляти. Але Міністерство культури, на жаль, вирішує, що е, краще Україну представляти комікам, краще Україну представляти представникам шоу-бізнесу, аніж академічним музикантам. Тому е, нам, як хористам, це дуже прикро і хотілося б, щоб ця ситуація надалі не повторювалася.
Зазначимо, що через артистів-втікачів у Міністерстві культури та інформаційної політики підготували зміни до порядку виїзду митців, артистів, журналістів за кордон. Про це в ефірі інформаційного телемарафону повідомив міністр Олександр Ткаченко. Тепер під час виїзду за кордон артисти мають надавати підтвердження, що в їхніх організаціях ведеться військовий облік, а також контракти, де вказано мету поїздки. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Зіткнулися на зустрічній вісімнадцятого березня вранці у селі Товмачик Коломийського району трапилося Д Т П за участі пасажирських автобусів. п'ятдесятишестирічний водій еталону з сполученням Коломия-Мукачево виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з мікроавтобусом «Фольксваген», який курсував за маршрутом Ланчин-Коломия. У результаті автотрощі одна пасажирка «Фольксвагену» загинула на місці аварії. двадцяти трьох пасажирів з обох транспортних засобів та тридцятишестирічного водія мікроавтобуса доставлено до лікувальних закладів з різними ушкодженнями. Керманича еталону поліціянти перевірили на стан сп'яніння. Встановлено, що за кермом він був тверезий. Поліція встановлює усі обставини Д Т П.
Людям була надана медична допомога, пройшли обстеження. Із двадцяти одного потерпілого п'ятнадцятеро було залишено на стаціонарне лікування. Із даних осіб двоє осіб у важкому стані, шістьох осіб стан середньої важкості, решта люди отримали незначні тілесні ушкодження і були відпущені додому. От, за даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. В даний час перевіряються дві версії щодо даної дорожньо-транспортної пригоди. Перша розглядається щодо водія, оскільки дорожньо-транспортна пригода могла виникнути з його вини. Друга версія, що дорожньо-транспортна пригода могла виникнути внаслідок технічної несправності автобуса. Якщо під час дослідження інженерно-транспортних експертиз буде встановлено такий факт, то буде перевірятися на предмет наявності в його діях складу злочину механік, який випустив на рейс даний маршрутний автобус. Якщо буде доведена вина механіка про випуск технічно несправного транспортного засобу, за це передбачена відповідальність за статтею двісті вісімдесят сьомою Кримінального кодексу. Зі слів водія, він говорив, що в нього відказало рульове керування, і на місці пригоди було зафіксовано, що воно є несправне. Дійсно, але питання стоїть в тому, щоб експерт має дослідити, коли дана несправність виникла, бо дана несправність могла виникнути і внаслідок зіткнення двох автобусів. Чи вона виникла до зіткнення, чи після зіткнення.
Портативні У З Д-апарати, манекени-тренажери та медичні рюкзаки. Таку допомогу для обласного центру екстреної медичної допомоги привезли польські благодійники з організації «Ротарі Клуб Познань». Більше знає Мар'яна Джерч.
Proszę bardzo.
Зараз ви можете побачити суперприлад міні-У З Д, яке завжди допоможе нашій роботі. Воно компактне, воно зручне, воно можна, його можна взяти з собою. І його можна буде розмістити в даному рюкзаку для полегшення, покращення нашої роботи.
I do, do każdej karetki.
Портативні У З Д-апарати, манекени-тренажери для відпрацювання практичних навичок реанімаційних заходів та медичні рюкзаки для надання невідкладної допомоги. Таке обладнання для обласного центру екстреної медичної допомоги передали польські благодійники з організації «Ротарі Клуб Познань».
Zobaczyliśmy, jak wielkie są potrzeby
Ми побачили, які великі потреби українського народу не тільки на лінії фронту, а також тут на місці. Потрібно допомагати всім структурам медичним. Ми, як клуб «Ротарі», розуміємо, що треба допомагати всім людям, і ми всім людям допомагаємо. Ми зібрали кошти для того, щоб допомогти наш, вашій структурі, і придбали для вас автомобіль оцей. Цей автомобіль нам, вам служить вже з минулого року і, надіємося, він робить добру роботу. Ми зі своєї сторони з нашими колегами зі Сполучених Штатів Америки зібрали теж певні кошти і знову привезли вам обладнання для навчання і для проведення різних заходів.
potrzebny tutaj w miejscowym pogotowiu.
Покращення матеріально-технічного забезпечення цього відділу, каже генеральний директор закладу Мирон Матейко, є регулярним. Значною мірою це відбувається завдяки підтримці з Польщі, де і благодійники, і пересічні громадяни постійно допомагають Україні. Свідченням цього, зазначає, є постійна взаємодія із нашими друзями з ротарі-клубу у місті Познань та їх партнерами.
Сьогоднішня подія – це є наше знайомство, навіть півроку немає. Коли привезли ротарі клуб, представники ротарі клубу із Польщі запросили про передачу медичного обладнання Коломийській станції. На цій зустрічі я побував, познайомився із головою ротарі клубу Познані. І ми переросла в хорошу дружбу. Два місяці назад вони нам подарували, запропонували проект і купили нам автомобіль «Мерседес». Ну, повністю новенький, і це десь вартості під сто сімдесят тисяч доларів, євро. І пізніше знову запропонували нам проєкт, що ще необхідно для нашого центру.
Значна частина отриманого обладнання використовуватиметься навчально-тренувальним відділом для проведення занять із першої медичної допомоги.
Воно лишиться, частина лишиться на навчально-тренувальному центрі манекени для навчання, а все буде розподілене по бригадах медицини катастроф.
Загальна вартість отриманого обладнання – майже двадцять сім тисяч доларів. А головним спонсором допомоги є члени Плімутського ротарі-клубу із С Ш А. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Вода у річках Прикарпаття у межах норми. У Дністровському басейновому управлінні водних ресурсів прозвітували про стан води в Івано-Франківській області у дві тисячі двадцять другому році. Наразі встановлено вісімнадцять пунктів моніторингу у басейні Дністра та ще сім у басейні Прута. Шість з них у районі питних водозаборів. Що виявили експерти торік, дивіться у відео.
Щомісячно обстежують понад три сотні проб з річкових басейнів. Торік лабораторія моніторингу вод Західного регіону Дністровського басейнового управління водних ресурсів відібрала та отримала на дослідження понад три тисячі проб. Відтак її працівники провели майже сто шістдесят тисяч вимірювань вмісту забруднюючих речовин.
З пріоритетних забруднюючих речовин ми визначаємо із загальної кількості сорока п'яти, ми визначаємо тридцять п'ять позицій. Визначаємо одинадцять специфічних показників і двадцять три хімічних і фізико-хімічних показники. І от за цією кількістю показників ми встановили принаймні один раз присутність тридцяти чотирьох пріоритетних забруднюючих речовин у басейні Дністра та двадцяти однієї забруднюючої речовини в басейні Прута.
У перелік забруднюючих речовин, каже начальниця лабораторії Марія Засідко, входять пестициди, поліароматичні вуглеводні, леткі органічні сполуки та важкі метали. Та особливу стурбованість викликає наявність у водах саме поліароматичних вуглеводнів, адже вони небезпечні для людини навіть при малій концентрації.
Забруднення за цими речовинами зафіксовано в ряді наших річок. Наприклад, тут я виписала, наприклад, річка Гнила Липа Бабухів у сім цілих шість десятих рази, річка Тлумачик в селі Локітка в два рази, річка Чорнява село Хом'яківка в три з половиною рази. Зафіксовано також присутність у поверхневих водах і пестицидів. Зокрема, виявлено хлорпірифос етил в річці Саджава перевищення в п'ятнадцять разів.
Ймовірною причиною таких результатів, зазначає начальниця лабораторії, є використання землевласниками надмірної кількості пестицидів. Також у річках Прикарпаття виявлено перевищення за вмістом важких металів.
Наприклад, в річці Кропивник в селі Мостище встановлено перевищення за вмістом ртуті і за вмістом кадмію. Ну, позитивним є те, що, наприклад, не виявлено вміст миш'яку. Це теж важливо.
Та загалом, за результатами аналізів, у дев'яти пунктах моніторингу на території Прикарпаття вміст забруднюючих речовин не перевищує екологічних нормативів якості.
На Прикарпатті якість води, в принципі, все в рамках таких, яких має бути, згідно всіх норм. Ми це контролюємо. Якщо б були якісь е, інші, тобто негативні властивості води, ми б їх висвітлили обов'язково. А так наразі немає, тому все добре.
Найбільш забрудненою річкою області є Саджава у місті Долина, а відносно найчистішими річками залишаються Бистриця Надвірнянська та Лімниця. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Форум «Від для молоді» відбувся в Івано-Франківську. Головна мета – підсумувати результати проєкту «Зробимо молодь гучнішою», а саме дослідження молодіжного середовища Івано-Франківської громади. Більше подробиць розкажуть наші журналісти.
Ефективність взаємодії та очікування молоді щодо влади, залученість до волонтерства та готовність молодих людей до прийняття управлінських рішень. Такі питання обговорювали на форумі «Від для молоді». Його ініціювала та реалізовує громадська організація «Між іншим» разом з Карпатським інститутом аналітики та Департаментом молодіжної політики та спорту.
Ми, як представники громадських організацій нашого міста, дійшли до такого спільного висновку, що ми насправді дуже багато працюємо. Ми робимо дуже багато різних подій, спрямованих на молодь, на розвиток молоді, на дозвілля молоді, але ніхто впевнено не може сказати, що те, що ми насправді робимо, є тим, що потрібно нашій молоді. І в контексті цього ми досить багато думали і дійшли висновку, що потрібно ж дізнатись, а що цікавить нашу молодь, з чим краще працювати, з чим не працювати. І з цього виникла ідея, що потрібно зробити дослідження.
Дослідження молодіжного середовища відбувалося у три етапи – анонімне опитування молоді, особисті інтерв'ювання та напрацювання рішень у робочих групах.
Що ми отримали внаслідок цього? Ми зрозуміли, які існують перешкоди в співпраці між владою та молоддю. Побачили позицію влади до молоді, побачили позицію молоді до влади, зрозуміли, що в принципі і одне середовище, і інше готове до співпраці. Просто, на жаль, через певний брак комунікації, відсутність діалогу, якого не було дотепер, та, вони не співпрацювали так ефективно, як могли би співпрацювати.
Щоб розпочати ефективний діалог між молоддю та владою нашого міста, каже аналітик, для останніх розробили низку рекомендацій.
Рівень довіри молоді до влади, він не є значним. І що цікаво, він з віком падає. Тобто молоді люди до вісімнадцяти років, вони більше довіряють владі, ніж люди там від двадцяти п'яти і старші. І тобто ми якраз от розробили цю низку рекомендацій для того, щоб влада стала більш відкритою, почала більш неформально комунікувати з молоддю, використовувати сучасні месенджери, такі як Telegram, Instagram, більше виходили на, на, на зустрічі з молоддю, Розробили систему інфографік про те, як можна співпрацювати, тому що, як виявилось, молодь насправді не знає, як працює влада і що влада може дати їм.
Дана зустріч спрямована й на покращення взаємодії між молоддю, владою, громадськими організаціями, а також для обговорення можливих взаємодій у розвитку молодіжної демократії та волонтерства.
Згідно Конституції, єдиним джерелом влади є народ, тому фактично відповідь на це, якщо молодь – це народ, то і влада – це молодь. І навпаки, молодь має владу. Я вважаю, що тут питання стоїть навіть не так владі, як в цілому в усіх секторах, які є в державі, треба взаємодіяти, особливо під час повномасштабного вторгнення і роботою з наслідками ми можемо працювати, власне, в синергії влада, медіа, бізнес і третій сектор.
До слова, на форумі провели ще й панельну дискусію на тему «Бюрократія. Міф чи реальність». А одним із результатів форуму стане проєкт рішення на основі досліджень та проведених робочих груп. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Ще чотири автівки для захисників. Благодійний фонд «Вірні» передали на фронт позашляховики. Три з них доброчинці придбали у Великій Британії. Що за машини та для кого, розкаже Юлія Торконяк.
Чотири позашляховики для військових. Благодійний фонд «Вірні» вкотре передав на фронт автівки. Вони пройшли технічний огляд та готові до проїзду на складних ділянках доріг.
Це пікапи. Вони приїжджають, в принципі, в доволі пристойному стані. Звичайно, що ми їх доводимо абсолютно до абсолютної готовності і вже тоді передаємо нашим воїнам те, що ми робимо сьогодні. Головне – це підготувати автівку, щоб вона була справна, ходова, мотор, коробка передач – це найважливіші речі, деколи турбіни, в одній з них ми міняли. Ну, тобто стан має бути насправді майже ідеальний, хоч автівки вікові, але ми доводимо майже до такого стану. Ну і що потрібно ще якісь є особливі, можливо, замовлення, тоді ми також їх тюнінгуємо.
Дві автівки передадуть для окремої президентської бригади. Її бійці нині воюють у найгарячіших точках на сході України. Та окрім автівок, зазначає доброчинець Андрій Матійчик, бійцям закуповують й інші речі, які їм необхідні, а запитів чимало.
Це, звичайно, що дрони, тепловізійні дрони, просто мавіки треті. І наш фонд також старається максимально забезпечувати військовослужбовцям і цією технікою. Звичайно, що тепловізори завжди актуальні, рації, ну і багато-багато іншого.
Без допомоги волонтерів, впевнена голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, боротись з окупантами було б в рази складніше.
Кожен старається свою частинку дати для того, щоб у нас була перемога. Хто як може, хтось може більше долучитися, хтось може менше, але допомога кожного є надзвичайно важлива. Тому е, Благодійний фонд «Вірні» – це також є приклад такої постійної роботи, постійної підтримки Збройних сил України.
Загалом за підтримки благодійного фонду «Вірні» було придбано та передано на фронт тринадцять автомобілів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Три з половиною мільйони гривень за вечір. Саме стільки коштів вдалося виручити під час благодійного аукціону на підтримку Збройних сил України. Захід організувала Івано-Франківська обласна військова адміністрація. Нагадаємо, на аукціоні було представлено п'ятдесят один лот. Їх для продажу надали митці, меценати, підприємці та звичайні жителі Прикарпаття, щоб підтримати прикарпатських захисників та захисниць. За виручені кошти планують придбати засоби зв'язку, автономного живлення та дрони для бійців.
Це дуже важливо, що область об'єднана. Ви бачите, що практично кожен день ми що можемо, вивчаємо потребу і стараємося забезпечити цю потребу. Зараз у моєму спілкуванні з військовими є потреба в дронах, в мавиках, потреба в приладах нічного бачення, таких специфічних речах, які потрібні для того, щоб хлопці могли ліпше, краще виконувати свої завдання. Тому і, власне, вчорашній аукціон був проведений на потребу, яку нам дали наші хлопці, наші захисники, і ті, які виручені кошти вже найближчий час будуть спрямовані на закупівлю тих речей і відправлені також на передові позиції.
З молитвою про заступництво та перемогу до Маріямпільської ікони Матері Божої Переможниці у Вроцлаві прибули віряни з Дубовецької громади. Настоятель костелу Найсвятішої Діви Марії у Вроцлаві на П'ясках благословив вірян на молитву. Супроводжувала делегацію і знімальна група телеканалу «РАІ».
Ми зараз у Польщі, у красивому Вроцлаві, у не менш красивому костелі, збудованому в кінці тринадцятого, початку чотирнадцятого століття, зруйнованому у Другій світовій війні і відбудованому повністю Польщею. Чому ми тут? Позаду мене ікона Божої Матері Маріямпольської. Її у сорок п'ятому рятували від знищення, і вона зараз знаходиться саме у цьому костелі. І тут є невеличка група із Дубовецької громади людей, які приїхали помолитися до саме до цього образу, адже знають, що саме цей образ зупиняє війни і допомагає у перемозі.
Найбільше прославилася ця ікона перемогою під Віднем у тисяча шістсот вісімдесят третьому році. З цього моменту її почали називати переможницею, а поклоніння їй набуло великих масштабів.
Цей образ є особливий. Він подорожував у війнах з королем Яном Третім Собєцьким. Особливу цінність здобула у битві під Віднем у тисяча шістсот вісімдесят третьому році, бо воїни польські молилися до цього образу у костелі Найсвятішої Діви Марії на Пясках. І знаємо, що ця молитва стримала навалу мусульман на Європу. Війна є чимось страшним. Ми, як поляки, прагнемо того, щоб Україна була визволена, щоб тієї війни уже не було.
У тисяча сімсот тридцять сьомому році образ було визнано чудотворним. Сучасні віряни впевнені, що Богородиця і нині почує їхні молитви і допоможе подолати ворога.
Як кожен син приходить до мами, щоб щось попросити, і мама не може йому відмовити. Так ми сьогодні прийшли до Богородиці просити за мир в Україні. Ми знаємо, що яка би не була війна, вона виграється найперше не зброєю, а молитвою. І в основі цієї молитви є сьогодні наше паломництво мінімальне. Таке маленьке паломництво, але це є велика місія від цілого українського народу.
Ми, направду, сьогодні виконали головну місію нас, нашого візиту до Польщі. Молилися до образу Матері Божої з Маріямполя, молилися за мир в Україні, за нашу перемогу. Молилися за наших хлопців, які в даний час стоять на рубежі. І молилися за процвітання нашої громади. Це була основна наша місія. І маємо тверду віру в те, що Матінка Божа, де б, де б ми не були, чує нас, і вона нам допоможе.
З Вроцлава Олена Данилюк, Наталія Курдюкова. Новини. Телерадіокомпанія РАІ. Такою видалася доба на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.